Вподобайте це відео, підпишіться на канал та залиште коментар. Цим ви підтримуєте можливість подальшого створення авторського україномовного контенту. Розділ шістнадцятий. Первородний гріх Єви. Ліля повільно йшла центральною вулицею міста, роздивляючись старовинні будівлі і людей навколо себе. Цікаво, хто ці люди, як вони живуть. Їй подобалося уявляти життя незнайомців. Ось повз неї пробігла заклопотано згорблена жінка в темних джинсах. Вона тягнула за руку десятирічну дівчинку, а з іншого боку за нею поспішав малий п'яти-шести років. Мабуть, важко їй, подумала Ліля, все на собі одна тягне. Чого повзеш, як черепаха? Заволала та на дочку. Хіба не бачиш, що ми поспішаємо? Дівчинка ображено зиркнула на маму, намагаючись йти швидше. Однак страху в її погляді не було, вона вже звикла до такого відношення. Ліля відразу згадала своє дитинство. Чого ти вдяглася, як жінка легкої поведінки? Дівчинка має ходити в довгих спідницях. Що? Ти хочеш яскраву сукню? Щоб що? Щоб спокушати хлопців? Це ти мені дитину в пелені принесеш п'ятнадцять? Як не смішно, то так майже й вийшло. Хоча мама тоді не сміялася. Вона народила в шістнадцять маленького гарненького хлопчика. Таким він їй здавався. До того самого моменту, поки не злякався домашнього кота. Тоді Ліля вперше побачила ті жахливі зміни, що з ним відбувалися. Його зіниці звузилися, як у змії, а з рота за секунду виліз роздвоєний язик. Хлопчик більше не кричав, він зашипів на кота. І якщо до цього вона була ладна боротися проти своїх батьків, обставин та цілого світу, щоб залишити дитину, то, побачивши його перетворення, шістнадцятирічна дівчинка зрозуміла, що не витримає такого, що не зможе виховувати таку особливу дитину сама. А ось повз неї пройшла група підлітків, орієнтовно п'ятнадцять-шістнадцять років. Вони голосно розмовляли, штовхалися, сміялися. Вона ж шукала його пізніше, коли отримала свою першу роботу перекладачем. Кожного дня мучилася і плакала та молила Бога, щоб він був живим та здоровим. Але дитину вже усиновили і контакти їй відмовилися надати. Від думок жінку відірвало неясне відчуття, що за нею слідкують. Вона озирнулася по сторонах, але нічого підозріливого не помітила. На всяк випадок Ліля пришвидшила крок, зацокотівши підборами по бруківці. За хвилину вона вийшла до провулка, де припаркувала авто. За спиною жінка почула м'які, ніби ступає кіт, кроки. «Єво!»
Всередині все похололо, в голові запаморочилося. Тільки не зараз. Вона не готова до цієї розмови. «Та зупинись же ти», – почула вона вже роздратований голос. «Я не зроблю тобі нічого поганого, лише хочу поговорити». Повернувшись, вона ледь не втратила свідомість. Навіть через стільки років він майже не змінився. «Чого тобі, Рапсель? Це все, що ти можеш сказати мені через п'ятнадцять років? А де ж, як ти поживаєш, чи живий здоровий, чи щасливий? Мене не хвилює твоє щастя чи здоров'я», – похмуро проговорила жінка, – «і часу на балачки в мене немає». «Що, чоловік не дозволяє?» «А поговорити все-таки доведеться», – зверхньо наморщив носа Рапсель. «Я знайшов нашого сина». Ліля заклякла на місці. Здається, серце зараз вистрибне з грудей. Не може бути. Її Аллат живий. «Дивись, дивись, як я можу!» – кричав Рапсель, схопивши дівчинку за руку. Вона повернулася до нього саме в той момент, коли їй в обличчя втупилися два холодних зміїних ока. Вона здригнулася й опустила погляд. В цей час його рука, якою він тримав її за талію, покрилася зеленою лускою. «Не роби так, мені не подобається!» – вигукнула дівчина. «Ну чого ти?» – винувато промовив хлопець, повернувши собі звичайну людську подобу. «Я ж просто жартую. Я люблю тебе, але мене ці фокуси лякають, ти ж знаєш», – вже більш спокійно промовила дівчина. «Ти маєш це сприймати спокійно», – посміхнувся Рапсель. «Навіть у твоїй релігії сказано про союз жінки та змія. Я буду називати тебе Євою, але в моїй релігії це первородний гріх», – прошепотіла, ледь ворушачи губами Єва. Розділ сімнадцятий. Рептилоїди не вміють любити. «Ти розчарував мене!» – прогримів абат, нервово ходячи по кабінету. «В нас тече королівська кров, чиста та незаплямована». «Але ж вона хороша дівчина», – спробував заперечити Рапсель. «Хороша дівчина? Хороша дівчина? Ти справді такий дурний чи тільки придурюєшся? Через твій вчинок і того байстрюка трон перейде до Лісера з династії небезпечних. Це вперше, що ми втрачаємо право володарювати за останні двісті років. Це ганьба для династії мудрих. Ти ославив нашу родину.
Хлопець похилив голову. Наступний місяць сидітимеш під замком у своїй кімнаті. Але ж, тато, вона чекає на мене. В першу чергу я твій король, і ти маєш коритися мені. Не буду, процідив Рапсель крізь зуби. Я Лілії обіцяв, я дав їй слово, що ми одружимося після народження Аллата. Охорона! Абат натиснув кнопку виклику на письмовому столі. Швидко в кабінет! Коли троє громил захекано забігли всередину, старий показав пальцем на сина. Заберіть його звідси і замкніть у кімнаті. Я ненавиджу тебе! Чуєш? Ненавиджу! Кричав Рапсель, пручаючись в руках охоронців. Ти мені ще спасибі скажеш, пробурмотів старий король, погладжуючи пальцями свою сиву бороду. Хлопець вишкірився і зашипів. Його зіниці звузилися, зуби загострилися, він вивернувся і вкусив охоронця за руку. Рапсель поглянув з ненавистю на батька, та наступної миті відчув різкий біль у потилиці. А за секунду в очах потемніло й все поглинула пітьма. Він втратив свідомість. «Я не дозволяв його бити», – невдоволено проговорив абат. «Вибач, хазяїн, він мене боляче вкусив, я рефлекторно». Старий скривився. «Щоб більше такого не було, бо шкуру здеру на чоботи. Заберіть його». Він кивком голови показав на сина. «І слідкуйте за вікнами його кімнати, щоб не втік». Він подивився у вікно і розправив свої величезні плечі. В ньому зараз грає його людська половина. Він за самку і вбити може. Коли хлопця виволокли за двері, чоловік задумався. Згадав своє велике перше людське кохання. Де вона зараз? Мабуть, вже стара бабуся, яка глядить онуків. Сум оповив його очі. Чисті первородні рептилоїди не вміють любити, чи щонайменше не дозволяють собі такого. Зовсім інша річ – окремі чотири династії виведеної вищої раси людиноподібних рептилоїдів, чи, як вони себе ще називають, людолоїдів, які в собі поєднують найсильніші якості людей та рептилоїдів. Однак навіть у них кохання – це заборонена розкіш. Всі рішення приймаються розумом, спираючись на вигоду та логіку. Саме тому він вже приготував для Рапселя чудову наречену Мару з династії небезпечних. Це задобрить Лісера, бо ж його донька буде королевою людолоїдів, і питань, хто буде правити наступним, більше не виникатиме.
Рапсель натиснув кнопку виклику на тому самому столі, за яким колись сидів його батько. «Хімер, зайди, будь ласка». За хвилину його помічник з'явився на порозі, як завжди в налакованих туфлях та в шикарному костюмі. «Сьогодні п'ять років з дня смерті Абада. Відвези йому вінок і квіти до нашого сімейного склепу». Хімер здивовано підняв брову. «Ви ніколи не надсилали йому квіти, хазяїн?» «Часи міняються, Хімер. І само собою, що Мара нічого не повинна знати. Як скажете, хазяїн?» Помічник вклонився і зник за дверима. «Ну що, старий?» – вголос проговорив Рапсель. «Думаєш, що я тебе пробачив? А не тут то було». Він показав середній палець в простір. «Я все так само тебе ненавиджу. І якби я вірив у людське пекло, то побажав би тобі туди прямісінько й піти. Хоча якщо ти маєш хоч якусь подобу душі, то на тебе чекає ще гірша участь. Ти вже давно маєш бути на одній з пекельних планет, де тебе тисячу разів кожного дня в муках вбивають та знову воскрешають». Він глибоко видихнув і заплющив очі, згадуючи маленьку дівчинку Лілю, яка чекала на нього в парку і посміхалася йому. По його щоці скотилася одинока сльоза. Розділ вісімнадцятий. Він поводиться зі мною, як зі сміттям. «Роби сильніше натиск!» – вигукнув збоку Рапсель. Охоронець слухняно виконав наказ, після чого направив потік прямо на Сашка. «А, що ви робите, нелюди?» – кричав хлопець, вивертаючись і стрибаючи в усі боки. «Керуй, керуй потоком! Це твоя основна стихія, як людолоїда. Зупини натиск!» Вода била Сашкові в обличчя, заливаючи ніс, рот та вуха одночасно. Він не міг ні вдихнути, ні видихнути. Хлопець спробував відхилитися та послизнувся на вологій траві і впав на землю. Він забив гомілку і скрутився від болю. «Досить, досить, прошу!» – заблагав хлопець. «Вставай негайно!» – почувся крижаний голос Рапселя. «Ти не дитина. Ти маєш вміти терпіти біль, як дорослий чоловік, якщо так потрібно для справи». «Не можу, не буду!» – заскиглив Сашко. «Ну що ж», – холодно промовив Рапсель, – «в такому випадку нам доведеться тебе мотивувати. Де зараз, кажеш, знаходиться тато Григорій?» Хлопець перелякано поглянув на чоловіка. «А ти знаєш, як багато алкоголіків вмирають від горілки кожного року?» – продовжив Рапсель. «Людина в такому стані не тямить себе. Тому алкоголіки частіше за інших топляться у водоймищах чи навіть у власних ваннах або забувають закрутити газ». Сашко підійнявся на ліктях та спробував підтягнути ноги.
А якщо з татом Григорієм щось станеться, що буде з тобою? На його обличчі з'явилася крива посмішка. Найімовірніше, що тебе здадуть до дитячого будинку. Хлопець охнув і спробував встати. Однак ти не хвилюйся. Тепер же в тебе є я, твій батько, а тому я заберу тебе до себе, і ти будеш тренуватися цілісінькими днями до кінця свого життя. Рапсель голосно розсміявся. Ти просто огидний, чуєш? Бридкий, огидний рептилоїд! Сашко спромігся встати на ноги і, шкандибаючи, повернувся на своє місце. Ну що ж, шовковим голосом проспівав чоловік, продовжимо. Вода ще з більшим натиском полилася в сторону Сашка. В голові звучало лише «алкоголіки частіше за інших топляться у власних ваннах» і «я твій батько». Він зі злістю виставив вперед руки. Його найбільшим бажанням в цей момент стало, щоб не тато Григорій, а цей огидний Рапсель втопився, щоб весь цей потік води та навіть більший змив, стер з лиця землі цього чоловіка, щоб Сашко його більше ніколи не бачив. Від гніву запульсувало й заклало у вухах. «На тобі! А щоб ти цією водою подавився?» – вигукнув він. Отямився хлопець за декілька секунд, коли усвідомив, що вода більше не збиває його з ніг. Потік зігнувся під кутом в дев'яносто градусів і полився в сторону Рапселя. Не очікуючи такого повороту, Рапсель пропустив перші кілька секунд і опинився під потужним натиском, який збив його з ніг. Швидко вскочивши на ноги, відкинувши назад ліву ногу та виставивши вперед руки, він перенаправив воду на охоронця. Той здивовано та ображено дивився на хазяїна, не сміючи змінити позицію. «Вимкни воду, дурень!» – сміючись з його вигляду, вигукнув Рапсель. «Ну що ж», – повернувся він до хлопця, – «будемо вважати, що з цим уроком ти впорався. Більшість рептилоїдів та людолоїдів не тямлять свого життя без води, а тому ти маєш вміти ідеально управляти цією стихією». Сашко лише похмуро його слухав. Ненависть до Рапселя ще не вщухла у нього в грудях, та, здається, тому було байдуже. «Ти можеш іти», – холодно промовив чоловік. «Тренуйся вдома та чекаю тебе за декілька днів на наступному занятті. Хімер заїде за тобою». Цей чоловік навіть не вартий того, щоб з ним сваритися чи щось доводити, подумав Сашко й роздратовано сіпнувши плечем, розвернувся і пішов на вихід. Він поводиться зі мною, як зі сміттям, він зціпив зуби, як з найбільшим розчаруванням.